Це студія ТВі. Мене звати Анастасія Марченко. Я вас вітаю. Далі буде розмова із психологом про те, як сприймати все те, що відбувається в країні, правильно на це реагувати та не впадати у відчай. У нас в гостях Анастасія Nizhnyk.
Анастасія Nizhnyk – психолог, психотерапевт-інтерн. Закінчила магістратуру за спеціальністю психологія в Одеському національному університеті імені Іллі Мечникова. 2014 року проходить сертифікацію в Українському інституті когнітивно-поведінкової психотерапії за підтримки Оксфордського центру Велика Британія. З 2013 року на волонтерських засадах надає психологічну допомогу пораненим, демобілізованим військовим і членам їхніх родин, волонтер психологічної кризової служби.
Я вас вітаю, пані Анастасія.
Доброго дня.
Дивіться, готуючись до розмови з вами, почитала низку статей психологів, так, власне, щодо того, як сприймати все те, що відбувається в країні. І дехто радить, власне, відгородитися від усього, що відбувається, вимкнути телевізор, не читати нічого, не дивитися і робити вигляд, що нічого не відбувається, так? Я, власне, не розумію такої позиції, тому що, на мою думку, потрібно озброюватися інформацією, потрібно цікавитися тим, що відбувається, втім, правильно вміти на це реагувати. Як саме потрібно реагувати? Як навчитися цьому?
Ви дуже правильну річ сказали стосовно того, що потрібно в першу чергу озброїтися інформацією і бути підготовленим до того, що є, що зараз відбувається і що може бути. І це якби ключове, до чого нам всім треба готуватися. Стосовно поради не сприймати те, що відбувається, верніше, огородитися від подій, які є. Скажімо так, тут є зерно правди, але не дуже. Тому що зерно правди полягає в тому, щоб не кидатися з головою у всі ті страшні події, які відбуваються сьогодні на Сході і не тільки. Там сьогодні, наприклад, там, події біля Києва, да, з цією пожежею. Тобто важливо зберігати таку внутрішню опірність тим подіям, які відбуваються. Але це не означає, що ми маємо відгородитись від того, що відбувається. Це не означає, що ми маємо відгородитись від війни, яка, власне, поїдає багатьох наших співгромадян. Це наша проблема, і ми маємо її вирішувати спільно. І тільки спільними зусиллями ми можемо чогось досягти. І, власне, якраз оцей момент, що має бути внутрішнє розуміння ситуації і внутрішня готовність до різних викликів, оце те, про що ми маємо говорити зараз. І це те, який посил в більшій мірі мають нести психологи і психотерапевти.
Угу.
Так.
Наскільки важливо ось, власне, не лише мати свою власну, так, точку зору з усіх питань та, ну, якось сприймати все адекватно, а наскільки важливо ще й не поширювати, не нести в маси якусь панічну, так, панічні настрої, ту інформацію, яка може спричинити якусь бурхливу реакцію.
Угу.
Давайте ще про це поговоримо.
Безумовно, це те, на що, скажімо так, орієнтована пропаганда, так? І це те, на що орієнтована маніпуляція людьми. Бо мозок людини, якби там, верніше, гени людини, вони на 98% ідентичні до генів шимпанзе. Тобто треба розуміти, що на 98% наш мозок такий, який живе в джунглях, який лякається леопардів і так далі. І він підвласний, скажімо так, стадним інстинктам і стадним реакціям.
Стадний ефект. Угу.
І коли, наприклад, там одне шимпанзе щось закричить, то всі інші реагують на це. І так само з новинами, які є неперевірені і які є, ну, несуть такий панічний настрій. Це те, на що наш організм, наш мозок реагує інстинктивно. Ми цього не помічаємо, але тривога піднімається. І якби відповідно всі ці різні реакції стресові, да, вони запускаються в нашому організмі. І, власне, тут такі, які поради, да, ключова, що <laughs> якщо ви бачите інформацію, яка кричить, да, про дуже страшне, про надзвичайно якісь такі травматичні події, по-перше, її треба подумати, чи вона дійсно відповідає дійсності, і перевірити в різних джерелах.
Да, давайте поради. Угу.
По-друге, треба подумати, наскільки важливо, да, наприклад, одразу поставити шейр і нести в Facebook цю новину. Тобто, наскільки важливо, знаючи емоційність українців, знаючи те, що багато людей перебуває в стресових умовах і якби емоційний стан може бути дестабілізований, наскільки важливо поширювати оці кричащі новини.
Угу.
Звичайно, якщо ситуація говорить про те, що щось жахливе сталося і ми мусимо відреагувати, тоді, звичайно, має бути нестись інформація, вона має бути поширюватися. Але це не означає, що ми маємо кожен день показувати про тіла вбитих, да, показувати, як вибухають якісь речі.
Щодо панічних настроїв, пам'ятаєте, от нещодавно пережили от масову скупку валюти, так, там були панічні настрої з приводу продовольчої якоїсь кризи, так, всі бігли за крупами якимись.
Та. Угу.
Ви відслідковували, аналізували цю ситуацію? Наскільки, як цей ефект взагалі поширювався? Можете щось з цього приводу сказати?
Ну, насправді, ми, якщо відслідкуємо 2 роки, да, останні Україні, з початку Майдану і якби до сьогодні, в нас вже було кілька разів, кілька хвиль цієї паніки, яка спричиняла там скуповування валюти, скуповування продуктів, до речі, про продукти. Да? Якщо ми подумаємо про нашу історію і те, що, власне, наші пращури пережили дві війни, голодомор і так далі, то це логічно, чому наша інстинктивна реакція є закуповувати продукти, хоча насправді, ну, скільки ті продукти можуть, ну, тривати, да, скільки вони можуть зберігатися. Ну, лічені там дні, лічений час. Тобто воно не збереже нас, але нам хочеться мати якусь впевненість. І от оце бажання мати хоча б якусь впевненість, воно спричиняє і підштовхує людей до таких от, ну, необдуманих вчинків, до якихось інстинктивних реакцій. І часто, звичайно, це супроводжується, вірніше, поштовхом є якась новина про там чергову, або там якась новина як експерта, який каже, що от завтра вже буде все, дестабілізація гривні повністю, або от завтра там от у нас вже стоїть на кордоні там сотня російських танків, да, і вже от завтра буде війна. Звичайно, все це ком такий. Він одне почули, друге почули, третє почули, і все це накаплюється, і оця панічність, вона тільки зростає.
А як щодо тих панічних настроїв, які поширюються у соцмережах, це ж також стає таким важливим джерелом, таким способом для маніпуляції. Як правильно ось тут розставляти пріоритети, так, і правильно сприймати до тієї інформації, яка поширюється в соцмережах? Дуже багато людей саме з соцмереж отримує взагалі інформацію.
Да. Я б, скажімо так, в сьогоднішніх умовах, коли в нас дуже багато дезінформації, дуже багато правдивої, жахливої інформації, да, я б порадила б знайти кілька ресурсів, яким ви довіряєте. Тобто знайти кілька журналістів, яким ви справді довіряєте, і підписатись на них в Facebook. І відслідковувати, власне, що вони написали, да? Або там, який медійний ресурс вам подобається, і вам здається, що, ну, якби він найбільш об'єктивно поширює інформацію. І орієнтуватись виключно на ці новини. І відсіювати увесь той шлейф панічних і таких от закликів. От безпосередньо я в Facebook, коли бачу людину, яка постить щось, яке мало має місце з об'єктивністю, і воно закликає до якихось таких от незрозумілих настроїв, незрозумілих відчуттів, я відписуюсь від цієї людини, тому що, ну, так чиститься простір і так лишається простір для об'єктивної інформації.
Угу.
Так, журналісти теж можуть висвітлювати якусь сторону події. І, звичайно, що якщо ми кажемо про новини, то ми не будемо в новинах говорити про щось середнє. Ми будемо акцентувати увагу на тому, що дуже важливе сталося, або хороше, або дуже погане. Тобто якась оця середня маса, да, середня статистичність, вона зникає з новин. І ясно, що загострена і сама новина зазвичай буває, і загострена відповідна реакція. Тому тут не тільки про те, як турбуватись про своє здоров'я для обивателя, так? Але тут ще ж питання, як журналісту зберігати оцю журналістську етику і в той же час розуміти, як...
Так, ну це питання, певно, не до психолога. Давайте трошки більш до вашої.
Ну, таке. Ні, я про те, що вони, журналісти також мають розуміти свою відповідальність за те, в якому форматі вони подають новину і до чого це може призвести.
Так, це зрозуміло все.
Так.
Хотілося б такий важливий аспект зачепити. Якщо сцени насильства, власне, якісь страшні речі гостро можуть сприймати дорослі, то наскільки це важко для дітей, так? Наскільки це, як відгородити, чи потрібно відгороджувати дітей від цього, чи потрібно їм пояснювати, що, власне, відбувається в країні?
А те, що відбувається в країні, я вважаю, що це безумовно потрібно пояснювати дитині, тому що вона і так з зовнішніх ресурсів отримує якісь шматочки інформації. І якщо батьки в правильній формі не розкажуть дитині, що відбувається, вона просто буде ці клаптики інформації збирати, і її уява може намалювати, ну, просто абсолютно інше. Але стосовно того, чи мають батьки про це говорити і в якому форматі, і чи мають відгороджувати дітей від сцен насильства, я скажу одне. Якщо ми говоримо про психологічні наслідки стресових подій, то ми знаємо, що, зокрема, дорослі люди, вони можуть в більшій мірі справлятися з ними. Якщо ми говоримо про дітей, то більшість дітей, вони не можуть справлятися з травматичними подіями, оскільки в них життєвого досвіду ще бракує, в них бракує досвіду справлятись з стресовими подіями. І єдиним таким джерелом енергії і інформації для них є батьки. І, власне, вони не можуть підпитуватися ззовні, як, наприклад, може доросла людина підпитатися цією інформацією.
Угу.
Да? Зокрема, там, якщо у людини проблеми якісь на роботі, вона може в родині мати підтримку, вона може там, так.
Ну так, грубо кажучи, дитина може лише від своїх батьків зрозуміти, що так коїться.
Тобто дитина обмежена, да, і вона повністю залежна від батьків. І стан здоров'я дитини, да, прогноз на психічне здоров'я дитини, воно абсолютно залежить від психічного здоров'я дорослої людини, батька, да, батьків, власне. І тому я маю заклик до дорослих людей дбати про себе, дбати про те, щоб бути поінформованим про ризики, про симптоми наслідків посттравматичних подій і так далі.
Дбати про свій психічний стан.
Безумовно, тому що вони не тільки належать собі. Від того, як вони будуть почуватись, власне, будуть почуватися і їхні діти.
А от ми говорили про треба пояснювати дітям, так? Як можна пояснити дітям, що відбувається, на якихось, можливо, прикладах, от, власне, конфлікт між там, країною і країною, Україною, Росією, це як там мама свариться з татом, чи як це робити ліпше?
Ну, тут, дивлячись, про вікову групу ми говоримо, да, тому що там чотирьохрічна дитина – це одне, а якщо це 10-річна, це абсолютно інше.
Угу.
Тому якби і методи, і формат ми будемо вибирати з огляду на вік.
Ну, давайте про різні вікові категорії. Ну, З 10-річними, наприклад, як розмовляти?
<clears throat> Ну, десятирічні діти, вони насправді дуже багато вже всього <laughs> розуміють і усвідомлюють. І вони також відкриті до сприйняття інформації із зовнішнього світу, і з телебачення і так далі. І знову ж таки, тут ще залежить від того, яку позицію розділяє, власне, батьки. Чи вони сприймають те, що відбувається, як війну між Україною і Росією, чи вони сприймають це як інший формат якийсь. Да? Але яка б не була позиція батьків, вони її доносять. Але доносити вони мають в дуже лагідній, в дуже такій безпечній формі.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ще часто буває, що діти от імітують в своїх іграх певні там війнушки, козаки-розбійники чи щось таке.
Власне, таке. Угу.
Це слід забороняти їм зараз, ну, оскільки, можливо, це якусь агресію викличе зайву?
Дивіться, тут теж ми говоримо про різне. Да? З однієї сторони, це гра для дитини, і вона може відтворювати. Ну, це просто гра, яка була і раніше, і 2 роки тому, і вони в це грали, і це є нормально. З іншої сторони, ми говоримо про гру, в якій дитина відтворює якісь, скажімо так, травматичні події, да, умовно кажучи, що вона в грі, ну, наприклад, демонструє, як взірвався будинок, або як там хтось когось побив.
Так, десь побачила по телевізору дитина.
І це може бути насправді наслідком, ну, або способом того, як ця дитина переживає психотравмуючу подію, яка з нею сталася. Тобто це може бути один з симптомів, наприклад, посттравматичного стресового розладу, і це спосіб, в який дитина переживає знову цю подію, і це є нормально. Третій варіант, коли просто дитина грається, але поруч з нею є, наприклад, військовий або мирний житель, який приїхав із зони, де ведеться бойові дії. І хтось з цих людей, він має певні порушення в психічному здоров'ї. І, наприклад, якщо говорити знову ж таки про посттравматичний стресовий розлад, то ця людина буде дуже чутлива до всіх цих речей. Вона буде дуже чутливо реагувати на будь-який щелчок зайвий, який схожий на щелчок автомата. І це може викликати дуже негативну реакцію. То це може викликати неконтрольовану якусь дію.
Так, ну про людей, які повертаються із війни, ми ще поговоримо.
І так. Угу.
Давайте з дітьми закінчимо.
Так.
Власне, забороняти, ви вважаєте, не слід?
Ні, я вважаю, що батькам варто сьогодні пояснити дитині, що давайте оці ігри не грати, тому що сама гра не несе шкоди, але, можливо, вони можуть якось зачепити іншу людину, яка дуже переживає ті події, які відбуваються зараз на Сході.
Просто пояснити це і на якийсь певний час відмовитися від іграшок в автомат. От в такому форматі.
Угу.
Тобто солдатики – це одне, да, без проблем, але якщо це іграшка, яка імітує автомат-пістолет, від цього варто відмовитись поки що.
Я зрозуміла. Так, ми це почули.
Угу.
Тепер до тих, власне, хто бачив війну на власні очі, повертається в мирне життя.
Угу.
Чи можна говорити, що психіка цих людей змінюється назавжди?
Ні, не можна, але будь-який досвід – це є досвід. І те, що ці люди його отримали, звичайно, це їх змінило. Але тут треба розрізняти. Те, що ці люди повертаються з війни інші, це не означає, що вони повертаються з війни проблемні, хворі чи ще щось. І от якраз в контексті от того, що я казала на початку, важливості психоедукації, важливості інформування людей про те, що з ними відбувається, про те, що можуть відбуватися з оточуючими. Це є надзвичайно важливо, тому що в нас є дуже багато міфів, які поширюються в інтернеті, де завгодно, і на вулицях, які не мають особливого відношення до реальності. От, наприклад, якщо ми кажемо про наслідки психотравмуючих подій, загалом не про війну, якщо казати, то статистика каже, що 50-70% дорослого населення хоча б раз в житті переживає якусь травматичну подію. Травматичною подією називається та подія, яка характеризується небезпекою для життя, здоров'я чи, наприклад, сексуального скривдження людини. Тобто це не лише війна, це в тому числі там дорожні транспортні пригоди, це вбивство, це там і бути свідком цього вбивства, наприклад, це якась, ну не знаю, це різного роду аварії і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло, так.
І в тому числі, там, наприклад, дитяче скривдження. І цього багато в світі в цілому, да, багато. Але повертаючись до теми військових, з цих 50-70% людей, які пережили травмуючу подію, лише 20, приблизно 25, в них може розвинутись, зокрема, посттравматичний стресовий розлад. Всіх інших ця подія омине стороною, тобто вона не матимуть ніяких наслідків.
Які симптоми цих розладів?
Зараз розкажу.
Угу.
Просто щоб було зрозуміло, що насправді оці у страху очі великі, і ми зараз дуже часто хочемо навішати ярлик на військового, зокрема, який повертається з зони АТО, про те, що ну, з ним щось не так і з ним щось треба робити, що він, скоріш за все, хворий. Це абсолютно не так. Проблеми можуть бути у лише незначної кількості людей.
Угу.
Якщо казати про військових, це, ну, 20-30% військових, які матимуть якісь певні проблеми в психічному здоров'ї. Але в тому числі переважна більшість з них вилікується, зцілиться самостійно, без зовнішніх втручань, ну, протягом півроку.
Тобто теж наш організм запрограмований на те, щоб одужати. Наш організм запрограмований на те, щоб відновитись. І це в більшій мірі і буде відбуватися.
Угу.
Але не треба недооцінювати ситуацію, бо все одно є приблизно 30%, да, лишилося від тих, які переживали психотравмуючу подію, яким потрібна буде кваліфікована допомога. І якщо казати про симптоми, є ряд критеріїв, які визначені міжнародними протоколами.
Так.
І, власне, вони дають чітку відповідь на запитання, що є посттравматичний стресовий розлад, а що не є. До цих критеріїв належить перше, що людина, власне, пережила травматичну подію. Друге, в неї є симптоми повторного переживання подій.
Угу.
Це означає, що людина може дуже часто згадувати про цю подію, і ці спогади є дуже болючими, дуже емоційно насичені, і вони неконтрольовані. Тобто людина мимовільно згадує про цю подію, і вона не хоче про це згадувати.
Угу.
Буває, це називається інтрузії. Буває, так розрізняють ще флешбеки. Це ті ж самі спогади, але вони дають відчуття людині, ніби та подія, яка сталася давно, вона відбувається прямо зараз. Тобто людина може втрачати частково взагалі відчуття реальності.
Угу.
Вона може там від кількох секунд до кількох хвилин потрапляти.
З такими симптомами потрібно вже до спеціаліста йти?
Я б, скажімо так, я б радила до спеціаліста піти, якщо людина бачить, що їй важко і що щось не так.
Угу.
Навіть якщо людина зможе самостійно справитися з цим всім, це не означає, що їй треба чекати півроку, поки воно саме мине. Це означає, що можна звернутися до фахівця, і він розкаже, як турбуватись про себе, як зробити так, щоб ця рана невидима, да, душевна, вона могла зцілитись.
Угу.
І якби, власне, як зробити так, щоб ці ресурси свої зберегти.
Як поводитися оточуючим, от якщо в родині так таке трапилося, от з синдромом повернувся, власне, солдат?
Угу. По-перше, бути обізнаним з тим, що з ним може бути. Зокрема, і про ті ж самі симптоми і так далі, посттравматичного стресового розладу. Але якщо казати знову ж таки про міфи, ПТСР – це не єдина річ, яка може виникнути внаслідок пережиття психотравмуючої події. Це може бути, це найрозповсюдженіший варіант, але це може бути, там, зокрема, депресія або тривожні розлади, там, соціальна фобія або інші фобії і так далі.
Угу. Як поводитися? Намагатися поговорити про це, чи розпитати, чи ліпше взагалі не ставити жодних запитань і не піднімати цієї теми?
Головне – це показати свою підтримку. Головне – показати своє розуміння і, скажімо так, створити атмосферу безпеки вдома. Щоб військовий, який повернувся, він відчував, що він вже в безпеці. Його мозок міг скажімо так, адаптуватись до того, що він в безпеці. Бо кілька днів тому йому доводилось бути повністю мобілізованим на те, щоб виживати.
Угу.
Тепер він повернувся в життя мирне, і йому треба певні свої звички, вони мають зникнути, да? Має бути адаптація до нового середовища. І головний посил, який має отримувати цей військовий, це те, що він в безпеці, те, що сталося, воно було там, а він зараз в безпеці і його оточують любов'ю. І ця любов і підтримка – це є головне. Стосовно того, чи розпитувати, чи ні. Скажу так, що, скоріш за все, військовий не захоче говорити про те, що сталося. По-перше, тому що це є болючі спогади. По-друге, тому що він не хоче взагалі близьку людину якось, можливо, травмувати цими спогадами.
Угу.
Бо для чого там дружині або дитині знати про ті жахи, які він бачив там?
Так, ліпше не чіпати.
Ліпше просто бути з ним. Можливо, розказати самій, як дружині, розказати, а що змінилось взагалі-то з її життям. Бо якщо військовий був півроку в зоні АТО, то її життя теж рухалося, теж вона змінилася за цей час, теж якісь відбулись події, про які він не знає.
Угу.
Можна просто їм розказувати, розповідати про те, що а ти знаєш те-то і те-то, те-то і те-то. І просто повертати його до сімейного життя, до мирного життя.
Так, намагатися створити середовище сприятливе.
І в якийсь момент, військовий сам захоче поділитися, якщо він захоче, поділитися тим, що в нього на душі є такого, що його турбує.
Угу. Зрозуміло, потрібно просто не да.
Так. Не лізти з запитаннями, що ти, як там було. Головне, не ніколи нікому не запитувати, чи ти вбивав когось і в такому дусі.
Угу. Угу.
Це найгірше запитання, яке можна задати військовому, який повернувся.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, час наш вийшов, хоча ще багато питань ми з вами не встигли <laughs> зачепити, але все ж таки ваші поради були цінними, сподіваємося, для наших глядачів.
Я сподіваюся.
Дякую вам за цю розмову.
І вам всього доброго. Дякую.
Глядачам нагадую, ми протягом програми збирали цінні поради від психолога Анастасії Nizhnyk. Дякую, що з нами. Залишайтеся, побачимося.